Скасували відсотки за валютним кредитом ПриватБанку більш ніж за чотирнадцять років. Зараз отримали постанову Верховного суду, і в цій справі ще в дві тисячі дев'ятому році на нашого клієнта ПриватБанк подавав позов до суду про дострокове стягнення заборгованості. Але після декількох місяців судів банк вирішив позов відкликати і дозволив клієнту надалі погашати заборгованість. Клієнт, звісно, заборгованість далі погашав, і десь вже в дві тисячі чотирнадцятому році знову у клієнта виникли проблеми з оплатою заборгованості, і відповідно банк знову подав до суду. Але вже в дві тисячі чотирнадцятому році і згодом ми поки цю справу вели в дві тисячі двадцять четвертому, за цей період часу банк продовжив нараховувати відсотки та комісію по кредиту, і сума була величезною. В суді першої апеляційної інстанції ми доводили суду, що банк не мав права нараховувати відсотки після дві тисячі дев'ятого року, оскільки ще тоді банк звертався до боржника з позовом про дострокове стягнення заборгованості. А після таких дій нараховувати відсотки банк не може. Банк може нараховувати три відсотки річних, але це неспівмірна сума з тією ставкою, яка була передбачена в договорі. Першу інстанцію ми програли, другу інстанцію ми програли, але звернулися до Верховного суду, і ось постанова Верховного суду, суд з нами погодився і зазначив переглянути вказану справу повторно і скасувати відсотки, що були нараховані банком з дві тисячі дев'ятого року. І що виходить, що клієнт, який після дві тисячі дев'ятого року продовжував вносити платежі, то він вносив платежі в рахунок погашення того боргу, який утворився станом на дві тисячі дев'ятий рік. А тому сума заборгованості за тілом кредиту зараз при повторному розгляді справи буде в декілька разів менше, що дуже для нашого клієнта вигідна пропозиція.